В 21-му випуску Кібернавтів ви дізнаєтесь про плани Монте на наступний сезон, про немаленький ребаланс героїв в Доті та про те, як нам розробники CS2 операцію не можуть дропнути. Полетіли. Крізен розповів про його роботу в Монте. Аналітик Крізен розповів, що потрапив в команду Монте за запрошенням самого Воротуки ще у 2022 році. Спочатку йому було важко перебувати на ролі аналітика, бо до цього він мав досвід лише в ролі гравця, але швидко набрався досвіду на позиції. Він працює приблизно по 4 години на день, переглядаючи демки інших команд спільно з тренером Монте Джен Айван. На старті кар'єри він працював по 8 годин. Він хоч родом із Казахстану, але продовжує поглиблено вивчати українську мову.
Ну, я недавно читав книжку, і мені дружина казала, Даріна казала, що піхва – це піхва.
Мгм. Мгм. Ага.
І я думаю, там героїня якась каже: я засовую кінжал у піхви. Я думаю, що, які?
Зараз активно дивиться ютубі фільми.
І зараз я дивлюсь просто якісь історії без міфів, Леви на джипі, щось там ще, Бідняков, хтось ще, ось таке.
Мгм. Мгм.
Він також визнає, що поточний сезон виявився для Монте провальним. Наступного вони проведуть роботу над помилками. У планах команди повернутися в топ-20 HLTV і провести буткемп за кордоном. Вийшов черговий великий апдейт CS2 без операції. У ніч на 26 червня розробники CS2 опублікували черговий апдейт на 5 гігабайтів. У ньому, на жаль, так і не додали довгоочікувану операцію, але завезли кілька крутих карт від спільноти ВММ, напарників і перегони озброєнь. Було додано легендарну Pool Day, ексклюзивно для перегонів озброєнь. В напарників додали мапу з літаком Assembly та італійську Мементо. У ММ і ДМ можна знайти Зера і Міц. На мапах є багато прикольних відсилок. Так, на Моменто присутня відсилка на другий епізод «Зоряних війн».
Не люблю пісок. Він жорсткий і грубий, і колючий. Його не витрусиш. Та тут інакше. Тут все дуже м'яке і приємне.
На Pool Day зі свого боку є портал, який на 30 секунд відправить вас прямо на мапу версії 1 та 6. Для цього потрібно смикнути за важіль у шафі. Також в апдейті присутні маленькі Quality of Life зміни.
Творці переробили анімацію MVP наприкінці раунду. Тепер це має гарний вигляд, а ще вас хвалять за виконану роботу в раунді. Також зміни торкнулися мертвого ММА. Тепер потрібно зіграти всього дві гри для отримання звання, а не 10, як було раніше. І якщо раніше глобалів банально не існувало, то тепер вони зростають з кожним днем. Ранг стало апати значно легше. Варто зазначити, що в оновленні відзначився 18-річний Тимур з України. Він є одним з творців моменту. CS2.ua взяли в нього невелике інтерв'ю. І ось кілька найцікавіших цитат. Скільки ж часу пішло на те, щоб створити нову мапу? Робота над мапою почалася ще у CSGO на старому рушії. Вся розробка мапи від початку до кінця зайняла майже півтора року, коли почав займатися мапінгом. Приблизно 8 років тому. Спочатку це було простою грою в редакторі, але через кілька років я усвідомив, що хочу створювати мапи, які могли б оцінити не тільки мої близькі, але й широка аудиторія. Скільки розробники платять людям, які створюють нові мапи? Можу сказати, що це непогана сума, але не така, щоб можна було сильно розбагатіти. Найважливіше те, що це дає можливість отримати визнання в індустрії та відкрити нові кар'єрні можливості. ESL оприлюднили перші матчі 20-го сезону Pro League. До початку 20-го сезону ESL Pro League ще 2 місяці, а організатор вже опублікував перші зустрічі для всіх груп. Natus Vincere боротимуться в групі А разом із FaZe, Heroic, Eternal Fire, NIP, FlyQuest і Sangal. Перша зустріч у них пройде з китайською командою Lynn Vision, а FaZe зі свого боку стартують з Sangal. Санда Янг Зенс теж може проявити себе в стартовому матчі проти Team Liquid. З серйозних суперників його групи можна виділити Vitality і ВП. malbsMd офіційно доєднався до G2. У минулому випуску ми розповідали, що з G2 пішов Nexa. Зрозуміло, що до нового сезону команда повинна була знайти заміну, і вона знайшла. Як і твердили чутки, ним став молодий гватемалець malbsMd, який до цього був найкращим гравцем Мейті. Однак дослідження HLTV показало, що більшість ролей, які він займав раніше, зайняті Хантером і Ніко. Про зміни позицій гравців поки ніхто нічого не говорить, але хтось точно перейде на нові. Талон хоче підписати свій склад з КС. Відома в LoL та Dota 2 азіатська організація Talon хоче підписати свій склад з Counter-Strike в азійському регіоні з австралійським ростером, де лідером стане АЗР, в минулому гравець Sprout і Renegades. На роль снайпера також розглядають колишнього гравця ENCE Hades і казахстанця Кхан з Неміга. Зевс покинув Liquid.
Тренер Liquid Zeus слідом за cadian залишає команду. Його майбутнє поки що невідоме. Їх можливий майбутній капітан Твіс попрощався навіть краще за саму організацію, додавши, що незалежно від результатів команди працювати з тренером було весело, і він обов'язково знайде собі нове місце. Каканіто, Джол та Гардіан увійшли в склад BC Game. Екс-гравець Apeks Каканіто і підозрюваний в 322 Джол разом із легендарним словаком Гвардіан, який за свою кар'єру відзначився в Наві і FaZe, приєдналися до BC Game, ростеру, що фінансується великим криптоказино, зареєстрованим на Мальті. Гардіан займе позицію тренера. Словак зазначив, що давно насолоджується життям після зіркової кар'єри гравця, але сумує за кіберспортом, ось і повернувся. Ще одна БК казино вривається в кіберспорт. Погано це чи добре? Пишіть в коментарях. ПАПІЧ виїхав із Вінниці. Стрімер ПАПІЧ, про якого ми робили історичну трилогію, схоже, виїхав із рідної Вінниці за кордон. Принаймні, такий висновок можна зробити з його недавніх постів в інсті. Він виклав фотографію з літака, де зазначив, що розпочав нову діяльність і стріми тимчасово зупиняються. Може, в Венецію поїхав, а може, на Росію. В Steam з'явилася функція Game Recording Beta. Цього тижня Steam почав тестування нової функції Game Recording. Гравці зможуть після натискання клавіші записувати цікаві моменти в грі або увімкнути Background Recording, щоб такі моменти записувалися автоматично. Вважайте це аналог Highlight від Nvidia. У Dota 2 функціонал так само дає змогу бачити основні події на мапі, вбивства, рошанів та інші ключові моменти. Розставляти часові мітки можна самостійно. Реплей можна відразу подивитися через оверлей Steam, прямо в грі можна зберегти відео або переслати другу. Розробники заявляють, що функціонал їсть мало ресурсів системи, однак тестування показало, що FPS просідає на 6%. Nvidia, Xbox, у ваших застосунках вже і так можна було робити кліпи. Посуньтесь, Steam теж буде мати схожий функціонал. Оголошено всіх учасників Super Dimensional Vision Snow Rui по Dota 2. Стали відомі всі учасники китайського лан-турніру по Dota 2 з призовим 500 тисяч доларів Super Dimensional Vision Snow Rui, який розпочнеться 28 липня. До вже відомих учасників Navi, G2IG, LGD, Extreme Gaming, Azure Ray, Team Zero і Nigma долучилися Virtus.pro, Team Secret, Talon, Nouns і Spirit. Цікавий факт: у цей самий період проходить Elite League Season 2 у Лімі на 800 тисяч доларів призових, але команди віддали перевагу китайському івенту, хоча в першому сезоні елітної ліги брали участь усі сильні команди. На цей турнір обидва склади Наві грали кваліфікації, однак так і не змогли отримати квоту. Розробники провели ребаланс багатьох героїв у доті. Розробники продовжують роботу над балансом героїв у доті. Цього тижня вийшов патч 7.36c. Розглянемо найважливіші зміни, які можуть змінити мету. Предмету Arcane Blink збільшили перезарядку на 2 секунди. Тепер вона займає не 7, а 9 секунд. Meteor Hammer зменшили бонус до відновлення мани з 75 до 50%. Пудж поміняли аспект Flayer's Hook. Він більше не збільшує швидкість хука, а тривалість Meat Shield зменшено на секунду на всіх рівнях. SF знизили додаткову шкоду від койлів на перших рівнях, а талант на прискорення заклинань ослаблений з 40% до 30%. Тінкер змінили тип розвіювання матриці з сильного на звичайний. Талант Лазер з шкодою по області в 250 одиниць вимагає 25 рівня. Його замінив плюс 40 до шкоди від лазера. Ультимейт Night Stalker тепер не скидає перезарядку здібностей.
Ну і тут ми переходимо до головного лузера номер 2 разом з Dark Willow, це Найтсталкера. Уявіть, що вони йому зробили. Героя тільки-тільки почали пікати в доті. І що придумали Valve? Дивіться. Нічого не поміщається. Ультимейт тепер не рефрешить здібності Найтсталкера. Відповідно, Double Silence, Double Void взагалі не буде.
А Бедлам у Dark Willow більше не можна застосувати на союзників. Не пройшло й півроку. Також Valve анонсували вихід нового акту коронопаду. Він станеться 39 червня. Valve, як завжди. Але якщо перенести цю дату на календар звичайних людей, новий акт вийде 9 липня. Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам вчинок вінницького м'ясника? Пишіть в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game!